Це «Руська правда» – перша збірка законів давньої Русі. Складалася вона з «Правди Ярослава», «Правди Ярославичей» та ще двох статей. З назв зрозуміло, що «Руську правду» складали наші київські князі. За цими законами віками жили люди на території сучасної України. А це судебник Івана Третього, перша збірка законів Московії. Він з'явився майже на п'ятсот років пізніше, ніж закони Київської держави. А це дяк Володимир Гусєв, який вважається автором цього судебника. До речі, йому потім відрубали голову. І це був перший практичний випадок використання цього судебника. Давайте згадаємо, за якими нормами жили наші предки та як різні закони розвели у різні боки українське та російське суспільство. Ще перші письмові джерела розповідають, що з найдавніших часів суспільством управляла груба сила. Утім, поступово людство усвідомлює необхідність впровадження правил, за допомогою яких можна уникати конфліктів та розв'язувати суперечки. Київські князі відомі як перші законодавці нашої держави. Ну, принаймні їхніми іменами названо наші перші церковні статути та кодекси світського права. Саме в часи їхнього правління з'являється збірка законів «Руська правда». За змістом вона була подібна до законів європейських країн доби раннього середньовіччя. Систематизувала звичаї та закріплювала станову нерівність. Наприклад, розмір грошової кари за вбивство залежав від суспільного стану вбитого. Найбільш тяжкими злочинами тоді вважалися розбій, підпал загороди та конокрадство. При цьому смертної кари не було передбачено взагалі. Найсуворішою карою був поток і розграблення. Це коли злочинець та його родина виганялися з громади, а їхнє майно розподілялося між усіма її членами. Як для суворих середньовічних часів, «Руська правда» була досить гуманною. Більшість злочинів каралися штрафами, вірами. Ну, приблизно як зараз для порушників правил дорожнього руху. В ті часи закони формувалися під впливом західної традиції. Проте вирушити західноєвропейським шляхом їм добряче зашкодила монгольська навала, яка призвела до втрати політичної самостійності наших князівств. Саме тому у тринадцятому столітті на Русі не з'явилось жодної нової збірки законів. У Західній Європі головними ініціаторами створення нових законів в той час ставали королівська влада і міста. І в першій половині тринадцятого століття з'явилось магдебурзьке право, така собі система міського самоврядування. Вперше воно з'явилося саме в місті... Е...
В німецькому місті Магдебург мешканці того міста звільнили самі себе від суду феодала і почали самостійно здійснювати врядування. Для цього навигадували купу нового – магістрат, раду, бургомістрів, ремісницькі цехи, нотаріусів і багато такого, що і зараз по всьому світу працює. Через ефективність магдебурзьке право охоче брали за зразок численні міста по всій Європі, не виключаючи і українські. Так галицький князь Лев Данилович надав магдебурзьке право самоуправління місту Перемишлю в тисяча триста першому році. Згодом магдебурзьке право отримав Володимир Волинський. За литовсько-польської доби сотні українських міст, містечок і навіть сіл отримали право самоврядування на основі різних зразків європейського міського права. Що це дало? По-перше, захист міського населення від свавілля великих землевласників. По-друге, умови для розвитку ремесел і торгівлі. А взагалі це дало чіткі правила для життя в містах. Поширення магдебурзького права на території України сприяло формуванню нових рис ментальності місцевого населення, такий собі демократизм, що сприяв формуванню в Україні засад громадянського суспільства. Отакої. Магдебурзьке право працювало тільки в окремих містах. Решта українських земель належала різним феодалам – князям, магнатам, шляхті. Тож входження нашої території з чотирнадцятого сторіччя до складу Великого князівства Литовського та Польського королівства для розвитку права мало неоднозначні наслідки. З одного боку, литовські князі урочисто пообіцяли новини не уводити, старини не рушити. І цим продовжили правові традиції Київської Русі. Вони навіть руською правдою спочатку користувалися. Тільки у тисяча чотириста сорок сьомому році литовський князь видав загальний для держави привілей. А всередині п'ятнадцятого століття кримінальне право та судочинство Великого князівства Литовського було зведено до єдиного закону – судебника Казимира. Та ні, Московське князівство вже існувало, але про право там ще дійсно мова не йшла. Магдебурзьке право там було лише в... Ем... А, ніде не було. Якщо у нас та іншій Європі поступово формувалася система самоуправління, то нечисленні уставні грамоти Московії тих самих часів були виключно про повноваження влади. Ось, наприклад, Двінська уставна грамота.
Її було видано наміснику московського князя Василя задля відторгнення Двінської землі від Новгорода. За цим документом двінські бояри отримували незалежне від Новгорода управління. Інакше кажучи, це був акт втручання у справи іншої держави та підтримки місцевого сепаратизму. Договірне начало ми знаходимо тільки у тих руських землях, які не відчули впливу монголів та орієнтувалися на Європу. Наприклад, такими були договори Новгорода з німецькими містами та договорні грамоти із запрошуваними на роботу князями. Не дивно, що такий рівень свободи не влаштовував московитів. Тому у новгородській грамоті вже зафіксували обмеження самостійності новгородського боярства. Врешті-решт, незалежний і багатий Новгород став об'єктом експансії. І війна з Москвою остаточно знищила Купецьку республіку Новгороду та зробила його периферією Європи. Тож московські правителі гребли все під себе, що відразу знаходило відображення в їхніх указах. Справа в тому, що вони занадто довго перебували у політичній залежності від монголів. І у них складалася подібна до ординської моделі система, що будувалася на принципах авторитарності та централізації. В Золотій Орді право не грало визначальної ролі. І це назавжди запозичили собі московити. Тож, якщо на українських землях влада князя або короля у шістнадцятому сторіччі сприймалася як необхідний інструмент застосування права, то у Московському князівстві великий князь, а пізніше цар-самодержець, нічим юридично не був обмежений. Уставні грамоти були директивами царським намісникам, які на знак вірності правителю мали цілувати хрест. І все. Давайте порівняємо закони, що діяли приблизно в один і той самий час на наших землях і в Московії. Головними кодексами в Литовсько-Руській державі були три литовських статути. Вони діяли на території, де більшість населення були руські люди. У Московському князівстві по черзі судили за судебниками Івана Третього, Івана Четвертого та соборним уложенням. Перший або старий литовський статут складався з двохсот сорока трьох артикулів, другий вже з трьохсот шістдесяти семи. Третій статут містив чотириста вісімдесят вісім артикулів. Судебник Івана Третього не мав нумерації статей взагалі, а у судебнику Івана Грозного їх було сто. Він був настільки куцим, що царю весь час щось новеньке треба було вирішувати, і на це відразу видавали нові укази. З часом їх назбиралося стільки, що в них вони самі не могли розібратись. І тоді московити створили соборне уложення. Так, щоб ви собі уявили, фізично воно являло собою сувій, згорток, складений з паперових листів, дев'ятсот шістдесят аркушів, що склеєні в довжину. І це триста сімнадцять метрів.
Там записані дев'ятсот шістдесят сім статей, переважна більшість яких була присвячена визначенню злочинів і покарань. Цікаво, що до нього було поцуплено багато статей з литовських статутів. Литовські статути можна назвати конституцією феодальної держави. Вже в першій статті князь обіцяв судити усіх рівно за правом. Натомість соборне уложення тисяча шістсот сорок дев'ятого року стало чи не найбільш жорстким законодавчим актом того часу. Воно розпочинається із суворих кар за злочини проти царя та церкви. Причому навіть за подання чолобитної цареві або патріарху під час церковної літургії порушнику обіцялося тюремне ув'язнення на термін, який царю буде завгодно. Якщо в першому литовському статуті ще згадувалися холопи, то у третьому вже немає і згадки про рабство. Заборонялося перетворювати вільних людей на рабів. Також встановлюємо, що вільна людина ні за будь-який злочин не повинна бути звернена у вічну неволю. Натомість за судебниками спочатку вводився такий термін «Юр'їв день». Це свято наприкінці осені, за тиждень до та тиждень після якого селяни ще могли перейти до іншого пана. Але вже соборне уложення і цю можливість скасувало, що призвело до їхнього остаточного закріпачення. Ось тобі, бабця, і Юр'їв день. Якщо магдебурзьке право на українських землях надавало широкі можливості мешканцям міст, то соборне уложення Московії навпаки забороняло міським підданим залишати слободи, фактично перетворюючи і їх на кріпаків. Щодо безвізу, то литовські статути передбачали княжатам, панам хоруговним, шляхті та боярам право вільного виїзду за кордон. Волную моц вийти з тих земель наших Великого князства Литовського і їх для набиття лепшого щастя своєго і навчання учинків рицарських до всяких земель чужих, окром неприятелей наших. В ті ж самі часи Юрій Крижанич, хорват на руській службі, в своїй записці про місію до Москви писав, що «а виїхати за кордон без його великого князя відома, а також наказу не дозволяється, аби таким чином через вступ в надмірне спілкування з іноземцями не було заподіяно якої шкоди государю. Отже, здавалося б, що народ цей радше б народився рабом, ніж став ним». Слова хорвата підтверджує папський легат Антоніо Поссевино в описі Московія. Врешті-решт, Юрій Крижанич робив висновок. Через людожерські закони усі європейські народи одноголосно називають православне царство тиранічним. Не дивно, що за таких поглядів він всього два роки пробув на царській службі. Потім його заслали до Сибіру.
Кримінальне законодавство Московії складалося так, що головною метою покарань ставало залякування. І не тільки самого злочинця, але й решти підданих. До появи судебників до злочинців застосовували віри та продаж, грошові покарання, і цим поповнювали казну. А за часів Івана Третього та Івана Грозного судді частіше застосовували смертну кару та торгову страту. І те і інше повинно було демонструвати підданим безмежну владу над душею і тілом людини. У шістнадцятому столітті стає ще гірше. Додатково з'являються такі покарання, як відсічення руки, обрізання вух, язика, засліплення та таврування. Держава намагалася назавжди виділити злочинця з загальної маси. Страта навмисно перетворювалася на виставу і зазвичай проводилася на центральній ринковій площі. Смертні кари були різними: повішення, відсікання голови, утоплення, садіння на кіл та інші. І це були ще не найжорстокіші часи. Хвиля посилення покарань продовжувала діяти в наступні віки і досягла свого найвищого піка за правління Петра Першого. Статути Великого князівства Литовського, безумовно, теж передбачали смертну кару. Але у порівнянні з правом не тільки Московії, а навіть інших європейських держав, їх норми були більш гуманними. Це ми бачимо у забороні смертної кари стосовно вагітних жінок, непідсудності неповнолітніх та покарання шляхти за вбивство простої людини. Суди на наших землях діяли таким чином, щоб грошове покарання відшкодовувало збитки потерпілому. А держава отримувала компенсацію за судові витрати лише в тому разі, коли повністю був задоволений позов. Звернення до суду теж не передбачало жодних грошових витрат з боку сторін. Набагато цікавіше в цьому плані в ті часи було на Московії. Судили там намісники, воєводи та старости. Всі вони годувалися судом, адже на їхню користь йшла половина всіх штрафів та грошової пені по суду. Тому вони прагнули того, щоб судових справ у них було якомога більше. В ті часи суд починав діяти тільки тоді, коли до нього зверталися сторони. Тож безліч справ і злочинів вислизали від суду, бо народ не бачив правди в суді і вважав за краще вирішувати всі непорозуміння у своєму середовищі полюбовно. Тому намісники самі вигадували та тягнули справи собі на розгляд. Учиниться бій на піру. Ті, що побилися, вже помиряться, але про це дізнається воєвода і вимагає з них деньгу. Знайдуть мертве тіло людини, яка загинула марною, тобто випадковою смертю, намісник підозрює вбивство, хапає тих, хто йому здається винними, тримає їх в залізі, щоб не втратити штраф за душогубство. Для встановлення таких корисливих випадків намісник тримав при собі особливих слуг.
– доводчиків, які роз'їжджали по всій його волості і дивилися, як би не загубився корм їхнього пана. А найбільш дивним для нашого сучасного розуміння було поле, тобто поєдинок. Виглядало це так. Одна сторона на підтвердження свого позову казала, що вона хрест цілує і на поле битися лізе. Якщо суперник погоджувався, це називалося «досудитися до поля». Сторони могли вийти на поєдинок з будь-якою зброєю, крім пищали і лука самі, або виставити замість себе найманих бійців. Тож в Москві, за словами іноземців-сучасників, жили люди, які тим і промишляли. Поєдинок відбувався під наглядом дяка. Той, хто програвав бій, виявлявся переможеним і оголошувався винним. Іноземці писали, що поле рідко відбувалося мирно. Завжди сходився натовп глядачів, що пильно стежили за бійцями і підбурювали їх самих та їхніх поручителів. Поручителі придивлялися, коли, на їхню думку, противник чинив неправильно, і тоді відразу хапали коли і бігли на поле. В той самий час до супротивника, теж з палицями, встигали його поручителі. З обох сторін починалася бійка, яка приємно займала глядачів. Цікаво, що поле допускалося і між свідками, свідчення яких суперечили одне одному. Ні, ну дикі люди. Ну, годі й казати, що судді Московії, коли треба і не треба, застосовували жорстокі катування. Бо головним доказом для них вважалося визнання провини самим злочинцем. Зрозуміло, що протягом століть такі жорстокі закони врешті-решт сформували в російському народі панічний страх своїх царів та взагалі будь-якої влади. Нагадаємо, що в ці ж самі часи у Речі Посполитій поступово утвердився принцип виборності короля і принцип главенства виборного сейму над королем, що мало вплив і на всі українські землі. Відчуйте різницю. Ну і наостанок. Литовський статут діяв в Україні три століття. Соборне уложення теж застосовувалося в Росії вельми тривалий час, аж до появи зводу законів Російської імперії. Тож якщо у Речі Посполитій на землях України поступово відновлювалися ідеї договірного характеру держави та виборності державних органів, то у Московії та на окупованих нею землях пропагувалися ідеї божественного походження влади, яка саме через це була нікому не підконтрольною. Як наслідок, у наступні віки російське імперське, а потім радянське законодавство формувалось як таке, де відсутня була презумпція невинності або повага до людської гідності та життя. А Іван Грозний і його опричники виглядали майже казковими персонажами у порівнянні з кровавими чекістами часів Леніна або ен ка ве есниками Сталіна.
З кінця вісімнадцятого сторіччя і до отримання незалежності більшість українських земель знаходилася під владою країни, в якій поняття «закон та право» не відповідали своєму справжньому змісту. Сьогодні у нас є всі шанси побудувати правову, цивілізовану державу, в якій закон буде захищати кожного її громадянина. Шлях складний, але необхідний. Проте саме так Україна стає європейською, незалежною, вільною та розвинутою державою.